Добрий день, мене звати Чахмахчян Давид Мартінович, студент Каразіна четвертого курсу групи М П сорок один. Тема моєї роботи – неявні лінійні різницеві рівняння з випадковою правою частиною. Ось. В цій роботі буде розглянуто неявні неоднорідні лінійні різницеві рівняння над кільцем цілих чисел з випадковою правою неоднорідністю та наведено умови, за яких ймовірність того, що відповідне рівняння мають розв'язок в цілих числах, дорівнює нулю. По-перше, наведемо погляд вже відомих результатів. Для початку розглянемо класичне лінійне різницеве рівняння, воно в нас під номером один на слайді, в якому xn – це невідома послідовність цілих чисел, а, а певне ціле число, та fn – задана послідовність цілих чисел. Множину послідовностей цілих чисел ми позначаємо ось наступним чином. Відомо, що загальний розв'язок такого рівняння має вигляд два, де ікс нуль – це довільне ціле число. Далі перейдемо вже до неявного лінійного різницевого рівняння три першого порядку. Воно аналогічне попередньому, але при члені xn плюс один стоїть цілий коефіцієнт b, який ми беремо відмінним від нуля та плюс-мінус один. Це рівняння три називають неявним, якщо b не дорівнює нулю і є необоротним елементом кільця цілих чисел, тобто якщо b не дорівнює нулю та плюс-мінус один. Таке лінійне різницеве рівняння вивчалося в нещодавних роботах Гефтера, Гончарук, Півня та інших харківських математиків. Так, в роботі Герасимова, Гефтера, Гончарук, яка під номером, під номером один зі списку літератури, було наведено наступний приклад. Неявне лінійне різницеве рівняння чотири. Загальний розв'язок рівняння чотири над полем раціональних чисел має вигляд п'ять, де c це, це довільна раціональна стала. Проте при будь-якому виборі цієї сталої неможливо отримати розв'язок в цілих числах рівняння чотири. З наведеного прикладу можна побачити, що вже існують такі цілі числа а, b і fn, взявши які ми не зможемо отримати розв'язки неявного рівняння в цілих числах.
Отже, неявне рівняння три може не мати розв'язків в цілих числах. В роботі Гефтера, Мартинюка і Півня, яка під номером два списку літератури, було доведено теорему єдиності розв'язку неявного рівняння три в цілих числах. А саме, однорідне рівняння шість має тільки тривіальний розв'язок xn дорівнює нулю в цілих числах тоді і тільки тоді, коли b не ділить а. Отже, якщо b не ділить а, то неоднорідне рівняння три може мати не більше одного розв'язку в цілих числах. Тепер перейдемо вже до аналогічного рівняння, але вже з випадковою неоднорідністю, яке досліджувалося в роботі Гефтера та Півня в двадцять другому році. Нехай омега велике F B, ця трійка – це повний ймовірнісний простір, на якому задано послідовність F N незалежних, цілозначних, однаково розподілених випадкових величин. Для кожної елементарної події омега розглянемо рівняння сім. Якщо b не дорівнює нулю та плюс-мінус один, то рівняння сім також називають неявним з випадковою частиною. Мгм. Таке рівняння досліджувалося в роботі Гефтера Півня, яка в нас під номером три. З цим рівнянням було пов'язано наступну подію А. Вона складається з елементарних подій омега, для яких існує хоча б один розв'язок рівняння сім. В наступній теоремі два зі статті Гефтера Півня встановлено умову, за якою ймовірність події А дорівнює нулю. Нехай А, Б ці числа, Б не дорівнює нулю та плюс-мінус один. Припустимо, що А не ділиться на Б і F N послідовність незалежних цілозначних, однаково розподілених випадкових величин, які мають невироджений розподіл. Тоді ймовірність події А дорівнює нулю. Важливим є зауваження, наведене в цій статті, що припущення B не ділить А в теоремі два є суттєвим. Якщо B ділить А і виконано умову вісім, то ймовірність події А дорівнює одиниці. Зокрема, так буде для явного рівняння, тобто для рівняння, в якому b дорівнює плюс-мінус один. Умова вісім означає, що випадкова величина F N приймає значення, які кратні b, B J.
Далі перейдемо вже до формулювання основних результатів даної роботи. Спочатку розглянемо так зване неповне лінійне різницеве рівняння дев'ять порядку m. В ньому, як і раніше, А та Б задані цілі числа, F N задана послідовність цілих чисел. B ми беремо відмінним від нуля та плюс-мінус один. Як і у випадку рівняння першого порядку, рівняння дев'ять називають неявним, якщо b не дорівнює нулю, є необоротним елементом кільця цілих чисел, тобто не дорівнює нулю та плюс-мінус один. Лема один показує, що існує заміна невідомої послідовності, яка <clears throat> рівняння дев'ять приводить до вигляду рівняння десять, тобто до рівняння першого порядку. Послідовність xn, ну, сформулюю її. Послідовність xn розв'язок в цілих числах рівняння дев'ять тоді і тільки тоді, коли для будь-якого r такого послідовність y N R є розв'язком в цілих числах відповідного рівняння десять першого порядку. N R – це просто індексація. Тепер знов перейдемо до аналогічного рівняння з випадковою правою частиною. Нехай знов омега велике F P ймовірнісний простір повний, на якому задана послідовність F N незалежних цілозначних однаково розподілених випадкових величин. Для кожної елементарної події омега розглянемо рівняння одинадцять. Якщо b не дорівнює нулю та плюс-мінус один, то рівняння одинадцять також називають неявним з випадковою правою частиною. З цим рівнянням пов'язується наступна випадкова подія А. Вона знов складається таки з елементарних подій омега, для яких існує хоча б один розв'язок рівняння одинадцять. В наступній теоремі три встановлено умови, за яких ймовірність події А дорівнює нулю. Нехай А, Б цілі числа, Б не дорівнює нулю та плюс-мінус один. Припустимо, що А не ділиться на Б і F N послідовність незалежних, цілозначних, однаково розподілених випадкових величин, які мають невиражений розподіл. Тоді ймовірність події А дорівнює нулю. Ця теорема три доводиться шляхом застосування леми один і теореми два.
Далі проведемо приклад, що якщо F N мають вироджений розподіл, то навіть якщо А не ділиться на Б, то ймовірність події А може не дорівнювати нулю. Нехай в нас А дорівнює мінус одному, Б дорівнює два і F N дорівнює одиниці для кожного омега. Тобто випадкова величина F N приймає лише одне значення один з ймовірністю один. Тобто вона має вироджений розподіл. Рівняння одинадцять приймає наступний вигляд. Вигляд дванадцять. Проведемо заміну та отримаємо рівняння тринадцять вже першого порядку. Для будь-якого R і омега рівняння тринадцять має розв'язок Y N R дорівнює одному. Отже, з леми один ми отримаємо розв'язок рівняння дванадцять при кожному фіксованому омега. Тобто розв'язок X N дорівнює одному. Тому, оскільки розв'язок є завжди, ймовірність події А дорівнює одному. В роботі Гефтера, Марценюка та Півня, яка під номером чотири, розглядалося лінійне різницеве рівняння чотирнадцять другого порядку над кільцем цілих чисел, де А, Б та С задані цілі числа, F N задана послідовність цілих чисел. Рівняння чотирнадцять називається неявним, якщо <clears throat> c не дорівнює нулю та плюс-мінус один. В цитованій роботі встановлено наступний критерій єдиності розв'язку рівняння чотирнадцять, який є аналогом раніше сформульованої теореми один для рівняння першого порядку. Нехай в нас c не ділить b або не ділить А. Рівняння чотирнадцять має не більш ніж одного розв'язку в цілих числах тоді і тільки тоді, коли характеристичне рівняння, відповідне до рівняння чотирнадцять, не має цілих коренів. Ось. Тепер знов перейдемо до лінійного різницевого рівняння другого порядку з випадковою правою частиною. Нехай знов омега велика F P повний ймовірнісний простір, на якому задана послідовність F N. Для кожної елементарної події омега розглянемо рівняння п'ятнадцять. Розглянемо рівняння п'ятнадцять. Якщо це не дорівнює нулю та плюс-мінус один, то рівняння п'ятнадцять також називають неявним з випадковою правою частиною. З цим рівнянням знов пов'язується наступна випадкова подія А, яка складається з елементарних подій омега, для яких існує хоча б один розв'язок рівняння п'ятнадцять.
Тепер перейдемо до формулювання основних результатів для рівняння п'ятнадцять. Наступна теорема п'ять стверджує, що якщо випадкові величини F N задовольняють обмеження шістнадцять, то ймовірність події А дорівнює нулю. В свою чергу, виконання нерівності шістнадцять фактично полягає в тому, що випадкові величини F N приймають хоча б два значення, які лежать в різних класах лишків за модулем C. Теорема шість теж встановлює достатні умови для того, щоб ймовірність, ймовірність події А дорівнювала нулю. Проте, на відміну від теореми п'ять, в цій теоремі шість послаблюються умови на незалежні випадкові величини F N. Припускається лише те, що вони мають невироджений розподіл. Але накладається додаткове обмеження на коефіцієнти А, Б та С. Так, а саме припускається, що числа А плюс Б та С взаємно прості. Для доведення, для доведення цієї теореми шість застосовувалася теорема п'ять. В цьому прикладі покажемо, що умова невиродженості розподілу випадкових величин F N в теоремі шість є суттєвою для твердження теореми шість. Навіть якщо найбільший спільний дільник А плюс Б та С дорівнює одному. Для цього розглянемо відповідний випадок, коли випадкові величини F N мають вироджений розподіл, а найбільший спільний дільник А плюс Б та С дорівнює одному. Наприклад, нехай у нас А та Б дорівнюють мінус два, С дорівнює трьом, і F N вироджені та дорівнюють мінус одному для кожного омега. Це знов-таки означає, що воно приймає лише одне значення, мінус один з ймовірністю один. Для кожного омега рівняння п'ятнадцять після підстановки коефіцієнтів приймає вигляд рівняння сімнадцять. Та для кожного, для будь-якого омега рівняння сімнадцять має розв'язок xn дорівнює одному. Тому ймовірність події А дорівнює одному. Варто зауважити, що у нас це не ділить А, Б, і характеристичне рівняння, відповідне, не має цілих коренів. Отже, за теоремою чотири рівняння сімнадцять має єдиний розв'язок в цілих числах. На наступному прикладі покажемо, що якщо умови теорем п'ять та шість порушуються, то ймовірність події А може не дорівнювати нулю.
Нехай в нас А дорівнює шість, Б дорівнює мінус три і С дорівнює три. Тоді найбільший спільний дільник А плюс Б та С дорівнює три. F N – послідовність незалежних однаково розподілених випадкових величин, що мають наступну таблицю розподілу. Ось вона. Тобто F N приймає два значення мінус шість та дев'ять з однаковими ймовірностями. Ось. Умова шістнадцять, теорема п'ять не виконана, оскільки, ну, обидва значення F N діляться націло на C. Рівняння ж п'ятнадцять після підстановки коефіцієнтів наших приймає вигляд рівняння вісімнадцять. Ось. Знову таки, оскільки всі значення випадкової величини F N діляться на C, то рівняння вісімнадцять є еквівалентним наступному рівнянню дев'ятнадцять. Ми його просто фактично, ну, поділили на C, тобто на три. Де випадкові величини G, G N мають наступну таблицю розподілу. Ось. Отже, користуючись рекурентною формулою дев'ятнадцять, для будь-яких омега та ікс нуль, ікс один цілих завжди можна побудувати послідовність ікс ен від омега, яка є розв'язком рівняння дев'ятнадцять. Тому ймовірність події А дорівнює одному. Це список використаної в роботі літератури. І це все. Дякую за увагу.
Так, і бачимо, одразу поступає питання від Світлани Ігнатович, можете його задавати.
А, дякую. Давід, а можна ще от передостанній слайд, е, от перед літературою?
Угу. Ось.
Да, от все ж таки до постановки задачі. Ну, тут у вас, ну, зрозуміло, ви поділили на три, і у вас е, G це, це е, ну, ціле число в будь-якому разі, у вас просто вийшло е, явне рівняння, да?
Так.
Тобто, ну,
Так. Ну, рекурентно навіть.
ну, і, да, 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 просто рекурентне, да.
Ну,
А тепер, е, от все ж таки, що означає випадковість? Ну, е, ну, так ви формально написали від омега. Ну, що мається на увазі? Що Ж N може бути,
ну, що G N приймає або мінус два, або три значення випадково.
е, тобто випадково, тобто з однаковою ймовірністю, е, ну, ну, тобто будь-яка послідовність, в якій мінус два і три перемішані якось, да?
Ну так. Ну так, ймовірність її можна будь-якими написати всім.
Якомусь. А, а скажіть, а немає у вас от якогось прикладу, де ймовірність була б, може, й невідома, я не знаю, не нуль і не один, а десь там посередині?
М, В сенсі нуль один. Тут нуль п'ять та нуль п'ять.
Ну, ні, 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 ні. У вас е, P від А, ну тобто відповідь. Імовірність події А у вас або нуль, або один.
А.
Тобто, ну, ви це так інтерпретуєте, що, е, ну, і приклади ще наводили вироджені.
Ну так.
Ну, тобто, або, або існує, або не існує.
Ну ні.
А от, от щось середнє буває в- взагалі в цій теорії?
Давіде, а згадайте там, коли незалежність порушиться, пам'ятаєте, ну ми не включили такий приклад. Вибачте, просто підкажу йому.
Ну, да, ні, ну, ну цікаво, ні, ну.
Є, а там був такий, ну це в дипломній роботі, да, там, так.
Ага, ну тоді розкажете, бо це ж цікаво, коли, ну, коли ми, коли що, коли іноді, ну, тобто послідовність е, перемішані якісь там числа, да, але іноді може так статися, що для якихось послідовностей є, для якихось немає, да?
Ну, ну, для незалежних, от не знаємо чесно, да, от тут же ще вимога незалежності.
Ага.
А от якщо ще відмовитись від незалежності, то таке ми от одержали.
М, м, А про незалежні не знаєте.
Так. Коли не, ну да, тут важко будувати приклади такого плану, да. Тому що навіть важко побудувати послідовність незалежних величин, <laughs> як виявилося.
<laughs>
Простір конкретний, щоб, ну, звісно, що існує там теорії, ми там навіть коли там закони великих чисел, там, там завжди така вимога, що незалежних випадкова величина.
Ну да.
А я якось так думав, а насправді, щоб такий простір ймовірності побудувати, ну там він приведе в дипломній роботі вже, то коли буде дипломна.
Угу, добре.
Тому що це, і звісно, що це відомо. Так. Ну, є такий приклад, що ну, тільки за рахунок залежності це можна, виявили, що можна зробити.
Мгм, мгм.
Ну, ну, якщо говорити про рівняння першого порядку, принаймні, то е, і незалежні права частина, тобто ми беремо, беремо не- випадковим чином цілі числа з правої частини, то при таких природних умовах буде нуль- нульовий, да.
Так.
Ймовірність дорівнює нулю завжди.
Так, да.
Тобто не дуже цікаво.
Ну да, якщо, якщо будь-які числа, а, а якщо вибирати із там, ну, якоїсь підмножини, то ну, хорошої якої, якої-небудь, ну от як зараз, да, тоді
Ну, то, да, то може ми так.
Так.
один. А от як щоб...
Ні.
<laughs>
Так, ну тут що цікаво, що от якщо виконано, що частіше кажучи, якщо рівняння неявне, там не якось не зводиться от до такого явного, як тут, ну, звісно, там при певних умовах, ну це умови для другого порядку ще, звісно, там одержали те, що змогли одержати, так, може там ще якось можна послабити, ну, не знаю, там вже є там певні точки.
Ну, да. Мгм.
Так от, що для неявних рівнянь майже завжди ймовірність існування розв'язку, так, у нас же права частина ж випадкова, так, і для кожного фіксованого омега, да, оце ж, ну, як величина, це функція елементарної події.
Мгм.
Ми будуємо, намагаємося будувати свій розв'язок. Що от ймовірність того, що буде існувати розв'язок у цій події, а це буде нуль.
Тобто основні результати такі.
Ну так, тобто, тобто вже одне число може все зіпсувати. То може якось, якось самі розв'язки, ну, ну, вони можуть бути не всі цілі, а там частина чисел, ну, якщо мало не цілих чисел серед іксів, може, може якось так.
Ну, що,
Е,
що, що не ціле числа, ні, ну тут.
Ну, ну, ви ж хочете, щоб цілий був розв'язок, щоб всі.
Да, ну для цього коефіцієнти F N повинні бути цілими.
Так, так.
Якщо ми ще від цього відмовимось, то не знаю.
Ні, ну можна ж відмовлятись так, щоб, ну, одне не ціле допускати. Чи може так бути, що одне, одне не ціле, а інші цілі, або, ну, якась невелика частина не ці, ну, ну, щось таке.
А, ну це я зараз не можу.
Тобто,
Зараз, що ви маєте на увазі? Серед А Б С не цілі?
роз... Ні-ні-ні, серед іксів, ікс-ентих.
Ні, акценти це ж не від... А, ну може, ну то той приклад треба буде навести.
Ну,
А, а можна за- запитання? А от ви, якщо спробувати розглядати скінченні послідовності, у вас n від нуля до нескінченності, а якщо о- обмежити n, випадкова, випадкова права частина, але n у вас е, скінченну кі- кі- кількість значень приймає, там теж якісь результати, по-моєму, можна отримати цікаві.
а, ну я, або так, да. Ну, наскільки.
Що на скінченному проміжку?
Ну, n на скінченному
Ну да, ну скажімо так,
Ну, це, ну, це
проміжку.
да, нехай так, е, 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 ну, м, ймовірність, ну, не нульова і менша за одиницю, нехай вона навіть прямує до нуля, коли там n прямує до нескінченності, але, ну да, може так, якось, е, в залежності від n.
треба... Ну, тут для першого порядку вже треба починати, так. Бо щось... Тобто фіксований час, скажімо так, якщо це час N,
Е, Ну да, і, і, да, і нехай для, для кожного n там своя ймовірність, нехай вона зменшується навіть там з зростанням, ну, ну щось, щось таке от. Ну, щоб, щоб ну, були проміжні ймовірності виникли.
ну, це вже інша задача, так. Ну, хоча можна.
Ну, так.
Ну, тут ще так, якщо перший порядок взяти і А один, то там може бути при будь-якому граничній умові вже. Тоді там, так, там вже можна сказати ось наступне. А, а ну, Давід, відкрити першого порядку. Ну, відкрити, да, да, саме першого порядку, тільки неявне.
Зараз.
Ось. Ну, якщо ми тут А візьмемо один, наприклад, да, неявне, коли Б не один, там і мінус один, там, да, а один, то тут вже, мабуть, в ймовірності один буде, як мені здається. І N ми обмежимо, да, там, я, якщо я правильно розумів Сергія Олександровича, N від нуля до N великого.
А, тоді можна е, е, обернене взяти, да, у зворотний бік, взяти, ну, X N те хороше і, і порахувати у зворотний бік.
Зворотний бік, да.
Да.
Е, ну, добре, да, тобто для кожного, для кожного n ймовірність один, а в цілому,
Ну, це, це просто приклад. Може, колись там і буде нуль. Ну, це я взяв.
да, а от якщо, угу, а якщо не один, тоді, ну, тоді це вже питання.
От тоді тре- ну, треба досліджувати. Тоді треба досліджувати, вже починати з першого першого.
Угу.
Ну, чи навряд він за місяць це зробить.
А ні, ну це просто питання на майбутнє.
Захист ж через місяць, правильно ж так?
Ну да, та ні, ну це ж не, не, не обов'язково прямо зараз відповідати.
Так. Так. Ну, ми зараз як на захист.
Просто ці- цікаво якось сформулювати, да.
Добре.
Добре, дякую.